Чому люди мають позорити наш район, виходити на ту трасу, перекривати, конфліктувати з водіями тих машин? Чому люди мають принижуватися? Чому люди мають день у день ходити біля міської ради, біля районної ради? Чому ми маємо отак тижнями тут ходити, щоб нас почули і нам сказали: о, то ми плануємо, ми написали звернення.
Пишемо, пишемо.
Три роки бурштин добувається в нас. Три роки, а ви за три роки написали звернення. Півгодини роботи, мабуть, ну день. Ви ж знали, що до цього все прийде.
То пана Коца треба за це вважати, що він не ждав, а пішов своїм, а ми тут на своїх депутатів надіємося.
Це сто процентів. Пан Коц, приватний підприємець, який це сам взяв під свій контроль і собі сам все почав робити. Виникає питання, а чого наша районна міська рада досі цього нічого не робила? Пан Коц розумніший за всю районну раду вроді. Правильно? Чому за три роки нічого не було зроблено? Дякую.